Слава Україні і добрий вечір. Кажу усім, хто нас дивиться в ефірі новини. Підсумовуємо разом сьогоднішній день. Отож, до головного з Тернополя та області. Починаємо з головного. Допитали рідних свідків і службовців центру комплектування. Триває досудове розслідування у справі смерті тернополянина. Богдана Покітка чоловіка призвали у лави збройних сил України в січні 2023-го, А менш ніж за місяць після того він загинув на Донеччині в зоні активних бойових дій. Одразу у суспільстві виникло питання, чому без належної підготовки Богдана відправили на передову. Аби з'ясувати це у справі загибелі захисника, відкрили кримінальне провадження. За статтею 425 кримінального кодексу не дбали ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану. За більш ніж місяць слідчі спеціалізованої прокуратури допитали причетних у справі. І триває суд щодо жительки Почаєва, яку обвинувачують в колабораціонізмі і виправдовуванні російської агресії. Жінка поширювала в соцмережах дописи різних проросійсько налаштованих людей, зрадників України. Робила це обвинувачена зі сторінки, яку створила на ім'я свого чоловіка Олега Мандія. Сьогодні в суді допитали обвинувачену, як вона пояснила свою позицію і чи визнає себе винною? Яна Полухіна розкаже. Обвинувачено у колабораціонізмі і виправдовані збройної агресії Росії допитали у суді. Жителька Почаєва Ольга Ткачук надала пояснення щодо поширених у соцмережі Фейсбук дописів, які, зокрема, возвеличують армію України-агресора і її лідера. Я не є автором відеороликів, які ми мали змогу побачити на попередніх судових засіданнях. Це думки політики експертів з різних країн світу, в тому числі США і Європи. Відеоролики я перепоширювала, не маючи злого умислу. І якоїсь корисливої моти не переслідувала. А думаю, що Україна демократична держава і кожен її громадянин має мати доступ до різної інформації. На попередніх судових засіданнях показали деякі із поширених Ольгою Ткачук відео. <зв>. So, a a a a a a a Ольга Ткачук себе винною не вважає. Наголошує такими перепоширеннями, висловлювала свою суб'єктивну думку. Жінка не є експертом, зокрема у сфері права, тож у подібних відео не вбачала пропаганди. Мета спілкування із друзями, яких у Фейсбуці має близько 130 Розповіла Ольга Ткачук, події, які відбувалися і продовжують відбуватися. Посилюють агресію з обох сторін, несуть біль розпач людей, які не розбираються і не хочуть розбиратися в політиці, а є заручниками, учасниками обставин і становлять загрозу їхньому життю і здоров'ю. Після ведення військ Російської Федерації деякі думки, які я виражала, можуть бути неактуальні. Прошу також це врахувати. Обвинувачена посилалася на 34 ту статтю Конституції України, право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Я думаю, взагалі, що Фейсбук для спілкування. Да. Тим більше, що є стаття -та 34, яка дозволяє. Це частина другого. Я якби не юрист. Ні, я... Ще... я вибираю те, що мені підходить. Ваша честь. Дітьмі цих прав може бути обмеженим законом інтересом з навної безпеки. Нагадаємо, обвинувачена поширювала пропагандистські дописи на сторінці, створеній під іменем Олег Манзій. Так звуть чоловіка Ольги Ткачук. Наступне засідання у справі відбудеться 27 квітня. До інших тем на Кременеччині горіла церква. Це недобудоване приміщення, в якому вже проводили служби і готували її до освячення. Вогонь пошкодив перекриття та покрівлю будівлі на площі 20 квадратних метрів і знищив церковний інвентар. Слідчі розглядають кілька версій займання, в тому числі і підпал. З місця події експерти вилучили скляну пляшку із запальничку. Усе передали на експертизу. Під час пожежі загиблих і травмованих немає. Процес повернення Почаївської лаври українській державі розпочато. Від учора Почаївську святоуспенську лавру зареєстрували в структурі Православної церкви України. На священному синоді призначили і очільника митрополита Тернопільського і Кременецького Нестора. Наші журналісти поспілкувалися з ним і дізналися, що означає таке рішення і які подальші кроки до українізації лаври. Почаївську лавру офіційно зареєстрували в структурі ПЦУ. Таке рішення прийняли на черговому засіданні священного синоду Православної церкви України 28 березня. Священно-архімандритом нової релігійної організації призначили митрополита Нестора. По-перше, ми пояснюємо людям, що православна церква України розглядає Почаївську лавру як українську територію, як українську святиню, відповідно, що цей монастир повинен бути в українській церкві. А по-друге, це перший крок до такого. Юридичного оформлення подальших моментів співпраці іншими словами наразі триває процес створення монастиря ПЦУ у Почаївській лаврі. Тож актуальне питання: яка братія туди війде? Насправді, в серед братії Почаївської лаври є багато українців є багато тих людей, які незадоволені теперішньою політикою московського патріархату, незадоволені Позицію московського патріархату щодо війни, щодо тої окупації, яка відбувається. Ми очікуємо, що коли Московський патріархат буде виселений з Почаївської лаври, то велика кількість братії, тої української братії, яка не прийшла в монастир не для того, щоб робити політику, а для того, щоб спасатися, вони залишаться, щоб далі молитися і спасатися в тому монастирі, в якому вони прийняли постріл, в якому вони Продовжують свою духовну працю ще одне питання: майно Лаври для початку треба розірвати договори, які укладені з московським патріархатом про їхнє користування цим майном. Але тут є цілий ряд юридичних складностей, тому що тоді в 90-х роках не були належно оформлені всі документи про передачу майна, і відповідно багато є там. Того, яке їм було передано без обліку, і зараз, якщо ми не хочемо, щоб воно було вивезено десь в Росію, то мають бути з боку держави, з боку законотворців, з боку юристів, відповідно прийняті якісь кроки для того, щоб українська святиня залишилася українського народу української держави. Передбачити швидкість цих процесів неможливо, каже митрополит. Все може відбутися за лічені тижні або ж знадобляться місяці. Втім, служба Божа ПЦУ в Почаєві точно буде. Дуже багато факторів, які на, на, на це впливають. Тому е, те, як ми бачимо це сьогодні, як ми це побачимо через два тижні, ми побачимо через місяць, може дуже радикально відрізнятися. Наразі відомо, що УПЦ МП у Почаєві блокує передачу державі одного з храмів Лаври. Про це раніше повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Він роз. Розпов... Повів, що священник, який керує в Почаївській лаврі, не допустив представників заповідника до церкви. У зв'язку з чим має відкритися кримінальне провадження щодо перешкоджання користування майном держави. Далі сумна звістка в останню дорогу у Тернополі провели військовослужбовця Валерія Гинду. Чоловік добровольцем пішов на війну, адже... Прикладом для нього став рідний батько, який теж служить у лавах Збройних сил України. Півроку тому Валерій почав воювати в легендарному батальйоні вовків Давінчі. На жаль, тернополянин загинув наприкінці березня. Сьогодні на похороні побували наші журналісти. Він хотів звільнити Україну від окупантів та приїхати в рідний Тернопіль, аби розпочати власну справу. Так відгукується про 25-річного Валерія Гиндо його побратими. Вларідну. Був дуже життєрадісна людина, дуже мужній воїн. Ну, для нас він був дуже особливий, ну, дуже його сильно любили. Він був дійсно душою компанії, дуже щира людина. Оця людина він завжди був готовий прийти на допомогу ну, в будь-який момент. Ну, крім того, він, до якоїсь справи він не брався, він завжди знав, що з нею зробити. Дуже толкова людина був. Його бойовий друг розповідає, що познайомився він з Валерієм восени. Тернополянин разом з іншими проходив курси молодого бійця на відбір до одного з підрозділів батальйону Вовки Девінчі. На жаль, наприкінці березня Валерій Гинда загинув. Це був ардобстріл. На жаль, просто дуже дуже сильні осколкові поранення, несумісні з життям. Кілька поранень зразу, і життя дуже важко було врятувати Бойові медики робили все, що в їхніх силах дуже професійно, все, але на жаль, доля по-іншому. Побратими розповідають, що Валерій на війну пішов добровольцем, обрав цей шлях свідомо, так як і його батько. Ми зібралися тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому, рішучому воїну, навіднику другого механізованого взводу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Попрощатися і провести Валерія в останню дорогу прийшло понад сотню людей. Окрім батька та матері, на Миколинецьке кладовище прийшли його друзі, близькі та однокласники з Тернопільської школи-ліцею номер 6 З передової приїхало чимало його побратимів. Він загинув так само, як і його комбат, герой України Дмитро Коцюбайло, в бою під час виконання службового обов'язку. Друг Аладін був надійним товаришем. Він був представником цієї свідомої молоді, яка хотіла змінити нашу країну на краще. Хотіла здобути перемогу над ворогом, над окупантом, який пройшов на нашу землю. 25-річний тернополянин Валерій Гинда з того покоління, яке не стоїть осторонь від подій, які відбуваються в державі, але його мрію звільнити Україну від загарбників тепер втілюватимуть інші бійці. А про життєрадісного чоловіка, який ніколи не сидів, склавши руки, підставляв плече друзям і був веселим рідним залишаться лише спогади і розуміння того, що Валерій загинув як герой. Він міг займатися творчістю, реставровувати художні вироби, але обрав інший шлях захищати Україну. Богдан Стефанець із Гусятин, що бореться з російською навалою ще з 2014-го. Одразу після Майдану пішов добровольцем в Азов. Потім на кілька років повернувся з війни, жив в Англії. А з початком повномасштабного вторгнення знову вступив до лав Збройних сил України. Зараз боронить нашу державу. Історія бійця далі. Як коли приїхав на Майдан, мене душа так. Аж зраділа, я зрозумів, що це я там там де маю бути. Богдан Стефанець з Гусятинщини. Його історія боротьби проти російської навали почалася на Майдані. Одразу після подій Революції Гідності чоловік вступив до лав добровольчого батальйону Азов. Тоді ж були його перші серйозні бої. Є така широківська операція. Коментарне Вовводяне, Красногорівка, Мар'янка. Чимерли, як оці, е, сектор М від е, Маріуполя до, до Донецька до Маринки Карта, коли війна здавалось затихла. Богдан залишив Азов і повернувся до цивільного життя з 2018-го Деякий час жив в Англії. Хоч каже, не полишав думок про те, що найбільша боротьба тільки попереду. Я знав, що вона буде і це видно було. Так і сталося. 24 лютого, коли всі кордони були заблоковані на виїзді з України, Богдан повертався назад додому. Я не знав куди, але я мусив бути вдома. Я пішов в ЗСУ, в Львові, там, в Старівча, була створена третий навчальний батальйон. Нам сказали, в кого є досвід, боїв АТО, тому нас вибрали. І... Ми допомагали з хлопцям, не були суді, допомагали да? людям. Після цього рік тяжкої війни Богдан з побратимами звільняли Харківщину. Була балатвія, морозика, це козача лопань, ветеринарне на кордоні з Росією. Було. Після цього ми були в Солідарі були, зайцовий тиждень були і за Бахмутом ми були. Найцінніше це бути потрібними, каже Богдан. На деокупованих територіях військових зустрічали і дякували. На Харківщині люди нам інакше вони зустрічали, вони раділи, що ми є а, То, що не можна сказати про, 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 про Донеччину. Взимку на бойових позиціях Богдан отримав травму зараз у шпиталі. Після цього він повернеться до побратимів і захищатиме Україну скільки потрібно, але вже чекає перемоги, щоб зайнятися улюбленою справою. Першим ділом, що я, я собі хочу купити в лісі, в лісі с катинками не... і займатися творим мистецтвом, не малювати на природі, подальше від людей. О і заняться, зайнятися реставрувати, ставити пам'ятки хлопцям е, картини малювати чесь чистого всього і допомагати хлопцям, інвалідам, які з них без них поробити для нас треба підтримувати. Роботи зараз багато, війна складна, але каже Богдан: після перемоги вже цивільним доведеться докласти вдвічі більше зусиль, щоб впорядковувати життя. Тому зараз не час розслаблятися. Богдан Стефанець переконаний, тільки спільними зусиллями здолати ворожу орду вдасться швидше і ефективніше. Сухарики ЗСУ, горілка непоборна і губки для миття посуду під назвою Чиста перемога. Щодня на полицях магазинів з'являється все більше товарів з військово-патріотичною символікою. Тим часом Верховній Раді хочуть обмежити використання такої тематики в рекламі і на торгових марках, адже більшість компаній в такий спосіб піаряться на війні, вважають народні депутати. Тож, що це піар чи підтримка? Про це розкаже наша Аліна Денисюк. Горілка непоборна, пакети для сміття, чиста перемога і редиска Азовсталь. У Верховній Раді хочуть обмежити використання військово-патріотичної тематики в рекламі і торгівлі. Відповідний законопроєкт зареєстрували 20 березня. Причина експлуатація теми війни в комерційних цілях. Тому ми вирішили дізнатися, чи є такі патріотичні товари у Тернополі і чи активно їх купують. Для цього ми обрали два популярних місцевих супермаркети. Отож йдемо туди. Після довгих прогулянок магазинами редиски Азовсталь не. Знайшли. Зате в інтернеті саме через насіння люди почали сваритися. Редиска два-три тижні. Петрушка Стефанія та огірок Патрон дійсно є. Натомість у магазинах нашу увагу привернув цей стелаж. Алкогольних напоїв з емблемами ЗСУ безліч, що в одному супермаркеті, що в іншому. Горілка під назвами Джавелін, Юкрейніан Фрідом і так далі. Окрім того, побачили ми пляшки алкоголю з тризубами, а також з відомою фразою захисника острова Зміїного. Ще одна несподівана знахідка з патріотичною Символікою пакети для сміття, чиста перемога разом із ними можна придбати губки для посуду, а також фольгу під такою ж назвою. Та чи доцільно рекламувати побутові та харчові товари за допомогою патріотичної тематики? Про це і запитуємо тернополян. Нам відповідають: відверто бентежаться, коли зустрічають побутову продукцію з використанням військової символіки, оскільки Збройні сили України це не піар, це люди, які своєю кров'ю відстоюють рідну землю. Тому додають ганебно коли компанії намагаються на цьому заробити. Наші хлопці проливають свою кров за цю символіку, за українську символіку. І коли бренди використовують все в своїй комунікації як задля наче до дня патріотичності, для того, щоб збувати свій продукт, це є ну, так сказати не дуже класно. тому я проти цього виступаю. Реклама то немає потреби. Можна в інших місцях то використати нормально. Цивілізовано, а не наркотики, горілки то не йде. По паралелі наших захисників і горілка, чомусь воно якось не немає сумісності якоїсь. Мені не подобається. А чому? Ну це які, серйозні речі. А тут редиска і зсу. Ну на якихось алкогольних напоях це не є дуже доречним. Особисто я б таке не ставила, бо Mm, ну, це якась пам'ять uh, про героїчний вчинок. А редиска Зовсталь то трошки ну це дуже гарно, коли ми uh, впроваджуємо українське, але мені здається, що це трошки про інше. Додамо наразі законопроєкт на стадії ознайомлення. Якщо його приймуть, тоді українському бізнесу заборонять використовувати найменування, які містять згадку бойових дій, військових операцій, назви військових підрозділів ЗСУ, а також відтворюють повністю або частково події, пов'язані із здійсненням заходів щодо національної безпеки та оборони. І мікрогранти для бізнесу продовжують видавати на Тернопільщині цього року. У Тих, хто хоче започаткувати чи розвинути власну справу, є 20 періодів, щоб подати заявку. Отримати можна до 250 тисяч гривень. Такою можливістю торік вже скористались виробники електровелосипедів в Тернополі. Там планували розширюватися, і можливість залучити для цього мікрогрант випала дуже вчасно. Отакі От електровелосипеди роблять для військових і не тільки у Тернополі. Ну, це його звук. Ми розуміємо, річ, яка може проїхати 150 кілометрів і її не чути, і не видно в тепловізор. Я думаю, що нашим військовим вона пригодиться так чи інакше. Він тихенький, зручний, а ще його можна використовувати як джерело енергії. У версії для медиків передбачена навіть холодильна камера. Тут 3,6 6 кіловат ємість батарей. Відно, курку спекти можна. Збирають такий транспорт у Тернополі. Тут і виготовляють комплектуючі. Попит є, тож засновник вирішив облаштувати простір, аби надавати клієнтам якісне сервісне обслуговування. Вирішили подати заявку на мікрогрант для облаштування майстерні для сервісу, для, щоб можна обслуговувати наші байки. За допомогою проєкту є робота Павло Рудакевич отримав майже 250 тисяч гривень на облаштування сервісного центру. Гроші підуть на закупівлю ручного інструменту, а також комп'ютерів, меблів і решта необхідного. Натомість, підприємець має ми зобов'язані наняти двох двох-трьох працівників і ну не звільняти, скажімо так, протягом трьох років. Податками повертаємо ці кошти відповідно скільки компанія наша розвивається і. Так чи інакше, ми планували наймати працівників, це була дуже влучна ситуація. Гроші перерахували приблизно за три місяці, додає Павло. Скласти бізнес-план було не важко, тож радить, хто ще не робив, скористатися можливістю цього року, згідно постанови Кабінету міністрів, є 20 періодів, протягом яких заявники мають право подати заявку на отримання мікрогранту. Від 50 тисяч до 150 тисяч з обов'язковою мовою створення одного робочого місця і 150-250 тисяч з обов'язковою мовою є створення двох робочих місць. Після подання заявки її розглядають. Це займає до 15 робочих днів, додає Михайло Жмурко. Результат надсилають на електронну пошту через портал Дія. За перший і другий періоди позитивні оцінки надіслали 16 учасникам. Заявники, які отримали позитивне рішення, мають протягом 15 робочих днів звернутися до Ощадного банку з метою підписання договору про надання мікрогранту і відкрити відповідні рахунки для зарахування грантових коштів. Тож отримав негативний результат, може допрацювати свою заявку і подати її ще раз. І розповім, що додаткові потяги до Великодня і травневих свят курсуватимуть через Тернопіль. Це Київ-Львів та Львів-Одеса, тож охочі можуть вже придбати квитки. Ну і на завершення покажу вам, яким транспортом тепер будуть їздити школярі у Великододеркальській громаді. Це пасажирський автобус Вольво. Його призначення довозити учнів та працівників до закладів освіти. На цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю вдалого і спокійного вечора. Вірте в перемогу Україні. Слава Збройним силам!